Українська діаспора у США також приєднується до привітань. Ми поспілкувалися з одним з лідерів організованого діаспорського руху у США Ігорем Ґавдяком, який поділився своїми враженнями про роль діаспори у боротьбі України за самостійність та про події 20-річної давнини.
Я думаю, що це був один з найкращих моментів в моєму житті. Я думаю, що це є також правдою для більшості американських українців, як ми кажемо, або українських американців. Це була дуже, дуже, дуже світла дата. Ми ніколи не сподівалися, навіть ще у 89-му році, що так скоро Україна стане незалежною і що скоро буде створена українська держава такою, як діаспора собі її уявляла.
Як ви оцінюєте роль української діаспори в цьому процесі, діаспори в Америці?
Ну, я думаю, до відновлення незалежності України діаспора грала досить важну роль. По-перше, що ми мали контакти з нашими дисидентами в Україні, і ми старалися підтримувати тайно дисидентський рух в Україні, і ми старалися впливати на американський уряд, на наш уряд тут, щоб цей уряд розумів, що діється в Україні. Так що я думаю, що діаспора відграла важну роль. По-друге, діаспора вважала тоді, не сподіваючись, що Україна стане незалежною так скоро, що нашим обов'язком було плекати українську культуру, українську мову. Ми примушували наших дітей ходити до українських шкіл, до пласту, до танцювальних груп і тим подібних, бо ми вірили, що ми можемо тут захоронити оцю спадщину України. Що є важне для діаспори сьогодні, то входити багато тісніше в загальне американське суспільство, особливо в світ політичний, економічний, науковий і тим подібне. Я думаю, що тоді діаспора може багато більше зробити добра українській державі.
Як ви думаєте, за цих 20 років незалежності, які найбільші плюси, найбільші здобутки, найбільші мінуси України?
Плюсів є багато, тому я вважаю, що ми повинні гучно святкувати 20-ліття незалежності України. Бо є в діаспорі думки, ви знаєте, зараз, що ми не повинні святкувати, бойкотувати. Я вважаю, що це дуже помилково. Це є велике свято, і це є свято не уряду Януковича, якщо ви є проти уряду Януковича, це є свято української держави, це є свято українського народу, який оцю незалежність здобув.